Ми з вами сьогодні поговоримо про комунікацію між учасниками освітнього процесу, а, зокрема, виділимо такі, знаєте, основні моменти, які дозволять цю комунікацію зробити більш якісною і конструктивною. Ви побачили з відео, що участь батьків у створенні якісної школи дуже-дуже вагома. Саме через ефективну комунікацію між всіма учасниками освітнього процесу, а це вчителі, учні і батьки, можна налагодити не лише взаємовідносини, а можна покращити успішність учнів, зокрема. Якщо ми говоримо про батьків, то дуже часто, наприклад, школи згадують про обов'язки батьків, що батьки повинні, інколи згадують про права батьків, але давайте в першу чергу з вами зрозуміємо, де це визначено. Основна, основні законодавчі акти – це Закон України про освіту і Закон України про повну загальну середню освіту. Так само ми можемо ще переглянути Сімейний кодекс України. За цим ку ар-посиланням ви можете перейти на статтю на сайті, на сайті Нова українська школа, де зібрані всі ці моменти, і ознайомитися з ними самостійно. Я хотів би, наприклад, зупинитися лише на деяких з них. І от, зокрема, те, що стосується взаємовідносин вчитель і батьки. До прикладу, до вас телефонує вчителька і, чи вчитель і постійно скаржиться на поведінку вашої дитини на уроці. В той же час у вас є право вибору. Ви можете або вірити вчителю, вчительці і е, тим самим, да, постійно дитині про це наголошувати, що на тебе там жалуються, в тебе погана поведінка і так далі. А можете обрати інший шлях, який також визначений законом. От, зокрема, ви можете прийти на урок і подивитися, як веде ваша дитина себе на уроці, що в неї виходить краще, що в неї виходить гірше. Це визначено, і це ваше право, яке визначено законом України про повну загальну середню освіту. Для цього що вам потрібно? Вам потрібно звернутися, наприклад, до керівника закладу освіти, в першу чергу, отримати його погодження і сказати, да, що така, така ситуація, в нас в класі є проблема. Між, не, не між, а, наприклад, я не можу зрозуміти, чим викликана постійне порушення поведінки моєї дитини. Я хотіла б чи хотів бути присутнім на уроці і поспостерігати за своєю дитиною, для того, щоб в першу чергу зрозуміти, чим можна їй допомогти.
Директор каже, ви не маєте права. А ви можете сказати, наскільки я пам'ятаю, в законі України про повну загальну середню освіту це право мені визначено. Все, питань тоді немає, узгоджуєте час і відвідуєте уроки. Зокрема, ми маємо пам'ятати, що батьки – це так само, як і вчителі, і учні є повноцінними, повноправними учасниками освітнього процесу, і це визначено на рівні законодавства. Якщо ми говоримо про ефективну комунікацію, то вона має базуватися однозначно на принципах педагогіки партнерства. Це про що? Це про взаєморозуміння і водночас це про взаємопідтримку і взаємодопомогу, які базуються на взаємоповазі. Як з боку вчителів до батьків, так з боку батьків до вчителів і до дітей. Також ми маємо знати, що на сьогодні в Україні, в українських школах використовується, здійснюється формувальне оцінювання, про нього я скажу дещо пізніше більш детально. І також ми з вами знаємо, принаймні чули, що зараз впроваджується, ми продовжуємо впроваджувати в українських школах реформу НУШ. Також ми про неї поговоримо. Хотів би звернути вашу увагу на таке цікаве міжнародне дослідження, до якого долучилася Україна в дві тисячі вісімнадцятому році. Можливо, ви чули, можливо, ні. Це дослідження називається ПІСА. Його проводить Міжнародна організація розвитку. Вона до цього міжнародного дослідження долучено вісімдесят країн світу. Результати цього дослідження наскільки вагомі, що до них дослухаються навіть уряди цих країн і, відповідно, від цих результатів уже будують стратегію розвитку освіти в країні. От, зокрема, результати цього дослідження підтвердили, що взаємовідносини в сім'ї істотно впливають на рівень успішності учнів. Уявіть. Якщо кому цікаво, ви можете ознайомитися з результатами цього дослідження в звіті, яке представлено е, за наведеним посиланням, або можете так відразу загуглити собі пізніше ПІСА дві тисячі вісімнадцять результати дослідження. І в звіті, зокрема, ви для себе знайдете дуже багато чого корисного і про участь батьків, і про думку учнів стосовно підтримки батьків і наскільки це впливає на їхнє навчання і мотивацію в закладі освіти. Загалом це дослідження, яке вивчає в першу чергу результати навчальних досягнень учнів і також паралельно, от чим цінне це дослідження, тим, що воно також вивчає і чинники, які впливають на ці результати. Тому рекомендуємо вам з, з цими результатами ознайомитися. Щодо способів взаємодії, давайте говорити по суті, так, що може бути конструктивного в спілкуванні батьки і школа. В першу чергу, мабуть, один зі способів – це обговорення успішності учнів з ініціативи вчителів. Ну, я думаю, що ви погодитесь, це в нас буває найчастіше. І в деяких випадках в нас це буває, наприклад, у вигляді традиційних батьківських зборів, коли батьків запросили до закладу освіти і почали розповідати, що, наприклад, клас по успішності опустився, поведінка класу знизилася, це клас, в якому там не хочуть працювати вчителі, тому що уроки проходять дуже шумно і так далі, і тому подібне. Наприклад, в мене як батька виникне запитання, в першу чергу, а де тут моя дитина? Яка її чи його роль в цьому процесі? Правда? Нас же ж, дивіться, не цікавитиме, наприклад, колектив в цілому, як єдиний організм в питанні, наприклад, зниження успішності. Нас цікавить участь саме нашої дитини в цьому процесі. Ось тут уже, мабуть, все-таки варто переходити на індивідуальні розмови, але не в присутності інших батьків, і це буде правильно. Тому що на сьогодні в Україні впроваджується нова українська школа. Це реформа. Ви знаєте, що на сьогодні це вже п'ять років навчання, на наступний рік це вже буде ця реформа в шостому класі. Я хотів би проговорити буквально декілька слів про основні принципи, тому що, можливо, чули про цю реформу, але в той же час мало що про неї знаєте. От, наприклад, зупинюся на такому важливому принципі, як на мене, це навчання через гру. Дуже часто ми чули в закладах освіти і, окрім того, да, в житті, в спілкуванні, що, що вони там роблять в тій школі, граються і нічого їх там не навчають. Навчання через, через гру – це не просто погралися і пішли додому. Це навчання те, яке цікаве дитині. І погодьтеся, наприклад, дитина вдома, до того, як відвідувати вже заклад загальної середньої освіти, вона ж також пізнає світ через гру. І вона ж навчається.
Реформа нової української школи, вона підтримує от оцей поступ такий дитини до, знаєте, от оце навіть бажання навчатися, щоб в закладі освіти було цікаво. Не просто навчання заради навчання, а навчання заради розвитку. Також, наприклад, в новій українській школі робиться наголос на праві дітей на помилку. Погодьтеся, не помиляється той, хто нічого не робить. Що таке помилки? Це наш досвід. Дитина, здобуваючи цей досвід через свої помилки, розвивається. І це нормально. Головне, щоб потім, наприклад, ці помилки не повторювати в житті. А для цього їх треба ж, звісно, знати. Також немало важливим залишається в новій українській школі як розвиток емоційного інтелекту і вміння спілкуватися, погодьтеся, в умовах війни це досить є актуальним. По одній простій причині, що для того, щоб контролювати свої емоції, спочатку їх треба навчитися розрізняти. Треба знати. Для того, щоб підтримувати інших, також треба розуміти емоції. І розвиток емоційного інтелекту якраз в цьому і допомагає. Що хотів би ще вам наголосити про інший спосіб взаємодії, це також спілкування, але з вашої ініціативи. Це про що? До прикладу, дитина приходить додому, і ви цікавитесь, що було в закладі освіти нового, цікавого. Дитина говорить: нічого. Почули. Чудово. Ви запитали в дитини, наприклад, а який урок ти найбільше любиш в закладі освіти? Дитина сказала, а потім ви запитали, а який урок не любиш? А чому ти не любиш? І в результаті розмови ви розумієте, що десь якась є таке, знаєте, непорозуміння, мабуть, між дитиною і вчителем. І ваша задача – це непорозуміння все ж таки його згладить. Для того, щоб дитини не формувалося ставлення до предмету через особистість вчителя. І тим самим допомогти вчителю зрозуміти, тому що ви ж прекрасно розумієте, наприклад, як в великих містах заклади освіти, точніше класи, в яких навчається понад тридцять учнів, вчителю побачити кожного складнувато, погодьтеся. Не завжди вдома, наприклад, з двома, з трьома дітьми можна зрозуміти, чого дитина саме хоче. Тому, спілкуючись з вчителем, виявляючи ініціативу, проявляючи ініціативу, ви тим самим допоможете покращити освітній процес в закладі освіти і в класі, зокрема, зробити його більш якісним. Для цього пропонуємо, знаєте, такий орієнтовний алгоритм дій щодо цього обговорення. По-перше, Дуже важливим є визначення предмету розмови, тому що всі ми зайняті, всі ми цінуємо час, тому маємо чітко знати, що ми хочемо з'ясувати в закладі освіти, зокрема, спілкуючись з вчителем. Пам'ятаючи про повагу, ми це питання намагаємося з'ясовувати і е, з'ясовуємо точніше, і чітко знаємо, що для нас буде підтвердженням того, що питання вирішено. Наприклад, певна домовленість між, між вами і вчителем, і в результаті ви бачите, що зміни відбуваються на більш такому якісному фоні. Питання вирішено. Якщо все ж таки ви бачите, що питання не вирішується, а навпаки погіршується, ви звертаєтесь до керівника закладу освіти з цим питанням. І вже вирішуєте тоді в трьох, а то й в чотирьох, залучаючи, наприклад, дитину, якщо це підліток, так? Взагалі-то, знаєте, ми схиляємося до тієї позиції, що нічого про дитину без дитини. Дуже часто от батьківські збори все ж таки, знаєте, в традиційній формі вони зглажували особистість учня-учениці. І це своєрідна неповага до дітей. Тому давайте все ж таки вже розуміти, що якщо ми і обговорюємо, то в присутності дитини, якщо, наприклад, особливо, якщо дитина вже підліткового віку. Далі, що хотілося б наголосити на цьому, що наше управління дуже часто розбирає конфліктні ситуації, звернення, які виникають в закладі освіти. Що ми з'ясували? Що, звернувшись до нас, батьки не зверталися в заклад освіти, не повідомляли вчителя, не спілкувалися з вчителем, не спілкувалися з керівником. Коли ми задаємо запитання, чи зверталися, ми чуємо відповідь: а навіщо? Все одно нічого не зміниться. Потім ми спілкуємося з керівником, і ми розуміємо, що, наприклад, змінилося, якщо б в закладі освіти знали про цю проблему. Тому ми і напрацювали такий, знаєте, орієнтовний алгоритм, який допоможе все ж таки встановлювати партнерські взаємовідносини між закладом освіти і батьками. Але якщо, ну, не спрацювала вже розмова з керівником, і ви розумієте, ви бачите, що ваші права чи права вашої дитини на здобуття якісних освітніх послуг порушено, тому тоді ви зможете звернутися до нашого управління за допомогою у вирішенні даної ситуації. Як саме звернутися, про це розповість моя колега Лілія Анатоліївна пізніше дещо, а ми продовжуємо далі. Також один з напрямів непорозумінь – це оцінювання. І я думаю, що ви погодитесь, коли проаналізуєте ситуації, коли ви чуєте, да, чому там вісім, а не дев'ять, чому дев'ять, а не десять і так далі. Щоб цього не виникало, що ви, як батьки, маєте знати? Що на сьогодні в закладі освіти відбуваються такі, знаєте, використовуються різні види оцінювання результатів навчання, і серед них так зване формувальне оцінювання. Це про що? Ви, якщо е, дитина отримує оцінку своєї діяльності на уроці, вона має отримувати цю оцінку за чітко визначеними критеріями. Тому, наприклад, ви можете звернутися до вчителя у разі виникнення таких непорозумінь питань і запитати: будь ласка, покажіть мені, за яким критерієм ви оцінили роботу моєї дитини, і я зрозумію, наскільки є об'єктивною оцінка, яку принесла дитина додому. Далі, ви маєте пам'ятати, що формувальне оцінювання робить наголос більше на сильних сторонах дітей, а не на їхніх недоліках чи на їхніх помилках. Тому це оцінювання в закладах освіти спрямоване на те, щоб випрацювати в учнів впевненість у собі. Також е, оцінювання в закладах освіти на сьогодні має спрямовуватися, і ми про це дуже довго, часто і спілкуємось з керівниками, з педагогами, що сама система оцінювання вже має підтримувати бажання в учнів навчатися, тому що вона підкреслює, що помилятися – це не проблема, помилятися – це нормально, всі помиляються, і дорослі помиляються, і вчителі помиляються, тому для учнів помилятися – це також нормально. І основна задача все ж таки спрямувати фокус уваги дитини на тому, що в неї виходить найкраще, для того, щоб потім в подальшому своєму дорослому вже житті вона змогла обрати професію по душі і змогла на максимум отримувати задоволення від життя самого. І ще один спосіб взаємодії, про який хотілося б наголосити, це все ж таки участь батьків у заходах, які організовує школа або клас. Мабуть, найчастіша форма взаємодії, яку ми зустрічаємо, це меценатство, можливо, благодійництво, але в той же час це не єдина форма. І в той же час батьки мають розуміти, що як учасники освітнього процесу, якщо є, дозволяє час, якщо дозволяє зайнятість, можуть, наприклад, долучатися до заходів, які організовує клас і школа. До речі, от ці питання також досліджували під час міжнародного дослідження ПІСА, про яке я вже говорив. І виявляється, що на сьогодні, до речі, це опитування проводилось серед п'ятнадцятирічних підлітків, то п'ятдесят чотири відсотки учнів, не учнів, перепрошую, директорів, які також проходили опитування, зазначили, що батьки беруть участь в заходах, які організовує школа. Тому, якщо у вас виникає бажання чимось допомогти, ви можете звернутися до вчителя зі своїми ідеями. Да, ми не гарантуємо, що це буде відсоткове прийняття з першого разу. Але в той же час можна принаймні спробувати встановити і цей канал взаємодії, комунікації для того, щоб покращити надання якісних освітніх послуг в закладі освіти, в якому навчається ваша дитина. І наостанок хотів би зазначити все ж таки, що попри те, що ваші діти в закладі освіти перебувають шість-вісім годин на день, виховання все ж таки в сім'ї є першоосновою розвитку дитини як особистості, і ця догма визначена, прописана в законі, і, знаєте, ми маємо, мабуть, про це завжди пам'ятати. І якщо, якщо виникають певні питання щодо виховання все ж таки дитини, знаєте, на жаль, нас цьому в школі не вчили свого часу, я думаю, що не буде зазорним і зайвим звернутися в заклад освіти чи до практичного психолога, чи до класного керівника за дружньою порадою і все ж таки пам'ятати, що всі ми дбаємо для того, щоб наші діти навчалися в якісній школі.